У сьогоднішньому світі, де немає нічого певного, повністю довіряти комусь – складне завдання. Візьмемо для прикладу світ бізнесу. Чому успішні сучасні компанії приділяють найбільше уваги при створенні партнерств? Це довгострокова довіра. Короткострокові угоди, спрямовані лише на миттєву вигоду, приречені на швидкий розрив. Однак партнерство, засноване на твердій обіцянці, ми захистимо один одного за будь-яких обставин, проявляє свою справжню силу під час кризи. Коли довіра виходить за межі дрібного шрифту в контракті, стосунки стають чимось більшим, ніж просто бізнес, вони перетворюються на справжнє партнерство. Рахав – це жінка, яка зважилася саме на таку угоду довіри ціною в життя. Сховавши ізраїльських вивідачів, Рахав відчула, що стіни Єрихону скоро впадуть. Вона запропонувала їм: «А тепер присягніть мені Господом, що як я вчинила з вами милість, так і ви вчините милість із домом батька мого». Ісус Навин 2 години 12 хвилин. У культурі стародавнього Близького Сходу клятва була священною соціальною нормою, яку потрібно було виконувати навіть ціною власного життя. Захист сім'ї був цінністю, що переважала над усім іншим. Рахав будувала стосунки взаємної довіри, де запорукою було саме життя. Єврейське слово «присягати» шаба походить від слова «сім», що означає повну клятву. У сучасних термінах це встановлення довгострокової довіри, яка є потужнішою та стабільнішою за будь-який юридичний контракт. Рахав попросила вивідачів про хесед, милість, овідану любов. Хесед означає любов, яка бере на себе відповідальність до самого кінця. Ґрунтуючись на тому, що вона сховала їх, Рахав вимагала від них такої ж угоди віри. У нестабільному світі єдиним способом забезпечити виживання своєї сім'ї було вступлення у ці міцні кайдани обітниці. Друзі, історія Рахав – це величний пролог до наших стосунків із Богом. Наше життя таке ж нестабільне, як життя Рахав. Здоров'я, фінанси, стосунки – ми живемо у світі, подібному до стін Єрихону, які можуть рухнути будь-якої миті. У такі часи Бог пропонує нам найнадійніший контракт в ім'я Ісуса Христа. Щоб встановити з нами довірливі стосунки, Бог послав свого Сина на цю землю. Смерть Ісуса на хресті – це контракт, написаний кров'ю, через який Бог каже: «Я обов'язково врятую тебе». А його воскресіння – це гарантійний чек довгострокової довіри, який доводить, що контракт залишається чинним і ніколи не зміниться. Дорогі друзі, світські контракти мають складні умови та змінюються залежно від обставин, але стосунки довіри з Богом інакші. Подібно до того, як сім'я Рахав була врятована, коли вона повірила обіцянці вивідачів і вивісила червону мотузку, нескінченні стосунки з Богом починаються тоді, коли ми довіряємо і покладаємося на хрест Ісуса. Віра – це не туманне почуття. Це вступ в угоду довіри з Богом, який віддав своє життя за вас. Він – партнер, який ніколи не розірве контракт першим. Сьогодні, чому б не відпустити нестабільні мотузки вашого життя і не довірити себе Ісусу Христу, найбільш безпечним і довгостроковим стосункам довіри? Ця обітниця довіри приведе вас і вашу сім'ю до справжнього спокою.